Вітаю вас, малята! Багато дітей полюбляють кататись на велосипеді. Цей транспорт здатний розганятись і повертати, і зупинятись, як справжній автомобіль. Тому, сідаючи за кермо велосипеда, ви з пішохода перетворюєтесь на водія. А щоб ваша поїздка була на велосипеді не тільки веселою, а й безпечною, не забувайте про правила безпеки.
Кататись на велосипеді можна тільки в дозволених місцях: на велосипедних доріжках в парках, на галявинах, на спортивних майданчиках біля будинку. На велосипеді повинен бути звуковий сигнал, маленький веселий дзвоник, за допомогою якого ви зможете попередити пішоходів про своє наближення. Якщо ви вирішите вирушити з батьками на велосипедну прогулянку в похмуру погоду, вам обов'язково знадобиться ліхтарик на велосипеді, щоб вас було видно здалеку іншим велосипедистам та пішоходам. Вирушаючи в велосипедну прогулянку, не забувайте вдягати на голову велосипедний шолом. Він захистить вас від травм під час падіння.
Дотримуйтесь правил безпеки та залишайтесь здоровими. Приємних вам подорожей!